Майже чотирнадцята година в Україні та в Києві. Триває наш ефір. Ми продовжуємо вас інформувати про те, що ж відбувається в Україні, в Києві та світі. І спершу коротко про головне. Адміністрація президента США Дональда Трампа все більше схиляється до того, щоб надати Україні безпекові гарантії. Таке пише Блумберг і посилається на власні джерела. Йдеться про те, що США можуть направити війська до майбутніх миротворчих сил в Україні. Однак підкреслюється, що це занадто рано детально обговорювати і як виглядатиме цей миротворчий контингент. За словами високопоставленого західного дипломата, європейські чиновники домагаються від Трампа зобов'язань взяти участь у гарантуванні безпеки для України, оскільки дипломатичний тиск з метою припинення російського вторгнення зростає. Однак в обмін на ці зобов'язання Трамп може вимагати, щоб Європа взяла на себе більшу частку тягаря із забезпечення виконання будь-якої потенційної угоди. За словами того ж таки дипломата, в Є С розуміють, Штати очікують, що основну частину миротворців надасть Європа, оскільки Трамп вважає війну в Україні європейською справою. Росія вимагає скасувати обіцянку НАТО про майбутній вступ України до Альянсу, що була ухвалена на саміті в Бухаресті в дві тисячі восьмому році. Як заявив заступник російського очільника Ем Зе Ес Олександр Грушко, це є одним з ключових елементів для завершення російсько-української війни, і Росія буде домагатися залізобетонних гарантій, які б унеможливлювали членство України в НАТО у будь-якому вигляді, додав Глушко.